Дівчата, дуже велике дякую від сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади за такі чудові подарунки. Вони нам допоможуть нищити ворога, а ворог буде нас менше бачити. Дуже вам дякую.
И больше боять.
Так креативно хлопці дякують бучанським мавкам. За рік безупинної роботи їхні ніжні ручки сплели та спакували нашим на фронт понад чотириста кікімор, пончо та нашоломників.
Я беру спанбонд, на шоломник вдягаю резиночку і втягую сюди оці е, стрічечки. І тоді воїни їх передають, він одягає і його не видно з окопа.
Служать на фронті й понад пів тисячі плащ-палаток, маскувальних і тактичних костюмів від бучанських мавок. Зі слів їхньої засновниці, у цих стінах діє справжнє конструкторське бюро.
В люверси ми вставляємо шнурки, потім, коли вони є в польових умовах, вони знімають оці шнурки і розкладають як плащ-палатку.
Мавки стараються модернізувати кожен виріб.
Розроблено так ширина, щоб якщо горить кікімора, то щоб швидко розтягнути і не знімаючи шолома зняти. Це безпека хлопців, ну, тобто і нема часу знімати шолом і піддавати себе ризику, що можна от розтягнути і скинути.
А за їхніми по-новаторськи сконструйованими аптечками і підсумками для магазинів військові шикуються в чергу, настільки міцні.
Ну, от мавки, мавки такі красиві, міфічні істоти, ніжні, які можуть і кохати, і допомагати, але коли їх зачепити або прийти на їхню територію, ми перетворюємося на кікімор. Так, щоб от того наші красиві, ніжні дівчатка плетуть вбивчі кікімори, вбивчі для нашого ворога.
Стати бучанською мавкою може кожен. Тут завжди потребують вільних рук та донатів, адже від добротних матеріалів залежить якість виробів та життя хлопців на фронті.